Всім привіт! Давно ми з вами не бачилися. Пропали ми, тому що ми постійно їздимо по лікарнях. Ілюша так і ще хворіє. Хоч добре, що хоч перестала підніматися температура в нього, тому що була довгий період висока температура. Але він все ще кашляє сильно, тому лікуємося далі. Сьогодні покажу вам, чим я вирішила займатися в своїй декретній відпустці. Давно вам вже хотіла зняти це відео, але якось постійно відкладала. І ці події різноманітні. Трошки розкажу вам, потім покажу. Всі ви знаєте, що я в декреті вже майже, ну, в принципі, в декреті я вже 3 роки. Ще ось місяць, і мені треба буде виходити на роботу, але більше всього, що я не буду виходити поки що на роботу, тому що дитина ще не звикла повністю ходити в садочок, він там не їсть, тому мені потрібно ось цей період, щоб налагодити те, як він ходить в садочок. Тому вирішила зайнятися бізнесом. Довго думала, чим зайнятися, але <clears throat> так собі, якби так собі вирішила, що так як в мене є дитина, то було б добре займатися продажем дитячих речей. От я люблю замовляти Ілюші Сінсей одяг. Мені подобається якість і ціна. Тому я вирішила займатися продажем саме закордонних фірм одягу дитячого. Також обирала я довго, яку саме фірму. Поки що я замовила однієї фірми одяг. Замовила я фірму OVS. Це італійський бренд. В принципі, ті речі, які я замовила, я ними повністю задоволена. Речі дуже хорошої якості, гарні, привабливі, яскраві для дітей, саме те, що потрібно.
Речі є різних розмірів, не тільки для малесеньких дітей, ну, скажімо так, для маленьких навіть уже менше, тому що речі я замовляла раніше. І, ну, якби, відповідно, я їх виставляла на продаж, і деякі речі я вже продала. Основна маса в мене є, звичайно, ще залишилася, тому що я замовляла, ну, досить великий лот речей. І ось хочу вам показати, які речі в мене ще залишилися. Можливо, когось, якісь матусі мене дивляться. Можливо, комусь щось сподобається, щось схоче собі придбати для своїх дітей. Буду рада вам відправити те, що вам підходить. Тому зараз покажу, які в мене є речі. Ви зможете самі побачити, яка якість, які є моделі, є і штани, є і кофтинки, реглани є, рубашки є, піжами є. Ну, достатньо одягу є і для дівчат, як для дівчаток, так і для хлопчиків. Тому зараз вам буду показувати, що я маю. Так, ось цей весь одяг, який я замовила. Мабуть, покажу вам просто повністю все, що я маю і на які розміри. Так, ось такі джинсики на 3-4 рочки, 104 см. Класні, вони новенькі, весь одяг іде новий, з бірками. Ось джинси. Далі спортивні штани на дівчинку такого пурпурового кольору. 8-9 років, 134 см. Далі спортивні штани на хлопчика, сині, на 9-10 років, 140 см. Оце єдині штани, які були без бірки, але видно, що вони новенькі, ніяких нюансів немає. Я їх віддаю і дешевше, тому що вони без бірки. Вони йдуть на 5-6 років, 116 см. Ціни я ставила всі лояльні. Ну, якщо порівняти з магазинами і ринками, то ціни в мене приємні. Так, ось така кофтинка на дівчинку. Так, не пам'ятаю. 122, 128. Угу, 6-8 років. У мене є їх дві. Там далі буде видно. Ось така кофтиночка. Гарнесенькі, добре приклеєні ось ці такі паєточки. Це навіть не паєточки, це такі закльопки.
Так, далі ось така у мене є піжамка на дівчинку. Штани ось такі прикольненькі, знизу на манжетиках. І кофтинка. Так, вже не пам'ятаю. На 7-8 років 122-128 зріст. Ось воно все, бачите, воно все скріплене, штани і кофтинка. Так само, ну, якби, це йде ніби також як піжама, хоча тут йде кофтинка. Хто це, я не пам'ятаю. Кофтинка і ось такі, як лосинки. На лосинках, на штанинці ось такий коник також малюнок. Тому я думаю, це можна просто як костюм носити, не обов'язково як піжаму. Це розмір також на 7-8 рочків, 122-128. Так, далі піжамка така на хлопчика, вона йде футболка з шортами. Футболка і ось такі шортики. На хлопчика 11-12 років, 146-152 см. Ось така класна темно-синя і світліші шорти. Так, далі піжамка на хлопчика маленького. Хлопчик. Так, 30-36 місяців, 98 сантиметрів. Також штанішки на манжетиках голубенькі і біленька така кофтиночка, також манжетики і зверху, і знизу. Ззаді вона ось на таких двох кнопочках. Так, далі ось такі ще штани є на дівчинку. Класні. Тут така тканинка ніби як в'язана, а тут вони як така костюмна тканина. Шнурочки, а, обманка, бачите, я думала, не обманка. Гарна резинка. Знизу вони також на манжетах ось таких. Прикольні штани на 8-9 рочків, 134 сантиметри. Так, ось така рубашечка дуже класна на хлопчика. Вона іде як подвійна, вона не тонка. Вона ось така всередині така кліточка, а тут вона, виходить, от якщо взяти, то дві там тканинки. Вона подвійна, тепленька. На хлопчика 11-12 років, 152 сантиметри. Дуже вона гарна, така стильна, можна, ось тут така ще ця нашивочка, її можна і під футболочку до джинсів вдівати. Так, ось такий регланчик на хлопчика. Чорний. Так, 11-12 років, 152 сантиметри. Дуже хороша якість, приємна тканина. Так, ось такий реглан на дівчинку. Він ось тут можна Так, сріблясті, так бордові букви. Чи рожеві, рожеві більше. І ще перед коротший, зад довший. Цікавий такий регланчик на 12-13 років, 158 см. І ось ще одна така кофтиночка, як я вам казала. Чорненька, тільки це на меншу, на 4-6 рочків, 110-116. Ось такий товар, такі оригінальні вішалочки. Не знаю, будемо тепер продавати це все, те, що я замовила. Тому побажайте мені успіху. Кого що, можливо, зацікавило, пишіть в коментарях. Я дам контакти і зв'яжемося з вами, якщо когось цікавить щось. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Тепер, якщо буду це продам, буду замовляти новий товар, буду вам показувати, що я замовляю. Ось таке. Треба якось пробувати реалізовувати себе і заробляти кошти. Всім гарного вечора. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити нам лайк. Всім до зустрічі!